Вітаю в ефірі Лайв студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Одеські волонтери готуються до новорічних свят. Як завжди, опікуються усіма українцями, і військовими, і дітьми, і літьми. Фонд «Тримай» вже має низку заходів, які саме спитаємо в Олександра АВМ, волонтера фонду «Тримай». Олександре, вітаю.
Доброго дня, студія, доброго дня, Оля, доброго дня, глядачі. Так, є волонтерські новини. Відразу з них розпочну. Вже завтра ми, нас приймає цирк. В цирку буде грандіозне шоу «Різдво» для наших героїв. Там будуть зіркові діти. Е, і ми, як фонд «Тримай», будемо там влаштовувати виставку «Незламність». Вона вже є досить відомою в Одесі. І тим самим хочемо залучити ще більше донаторів, людей, які прийдуть до цирку, щоб щось принести для наших героїв, для наших захисників. Так воно і звучить. Можна принести будь-що, не тільки гроші, а й там шкарпеточки, цукерки і все, що потрібно і зараз актуальне.
Угу.
Така.
Олександре, можна я тут одразу уточню? А, ну, по-перше, ще раз повторимо, що завтра це е, субота, е, е, Одеський цирк. Е, годину нагадайте, о котрій початок?
шістнадцята нуль нуль вже початок. Ми там будемо ваші.
Прийти можна раніше трішки, так я розумію?
Можна трошки раніше прийти. Виставка буде вже з пів четвертої, працювати буде вже розказувати про себе і про те, де всі артефакти були назбирані. Зараз маємо величезну вже виставку.
Угу. Про артефакти окремо, але отут хочу уточнити, що приносити конкретно для військових, окрім шкарпеток та цукерок. Чому уточнюю? Бо багато військових зараз просять в е, переписках, зокрема з родичами, з друзями. Будь ласочка, не передавайте олів'є, макарони, ну щось таке готове, зокрема. Давайте от продовжимо цей список. Шкарпетки, цукерки, що ще дуже потрібно зараз військовим.
Так. Звичайно, те, що е, псується, те, що запаковане якось не герметично, це все відпадає. Люди е, несуть зараз, можна сказати, і останнє, хочуть допомогти, але потрібно зважати на те, що посилки відправляються, або навіть коли волонтери їдуть у волонтерські подорожі, це все не так просто і не так легко, і деко, подекуди навіть посилки можуть і через тиждень передаватися, доходити саме до бійців. Е, тому, е, окрім шкарпеток і цукерок, е, взагалі зараз дуже-дуже актуально це хімічні грілки, всі про них знають, ми їх тисячами вже передаємо і збираємо. Але тут я хочу зазначити такий момент, що коли людина не знає, де придбати, так, в магазинах пропонують там завищені ціни, я так вважаю, можна просто зробити донат, тому що волонтери, не тільки ми, ми Всі беремо по оптовим цінам і гуртуємо ці, акумулюємо гроші, щоб закупити ще більше. Тому на полицях те, що можна купити, це, звичайно, якась консервація, яка там на два-три роки так служить. Ну, не в бляшанках, а в, е, ну, точніше, в бляшаних, а не в скляних оболочках. Таке, як олів'є, точно не потрібне. Хочеться передати дуже, але, на жаль, воно туди не доїде. Може бути і так. Тому е, цукерки на Новий рік, якщо дуже від діточок, від людей дуже приємно. Ви знаєте, що якщо тактично щось, да, не можна передати, там багато забезпечити, то бійці, вони кожну листівку беруть з цими смаколиками і цукерками, читають, ну, і якось дух піднімається, тому що в нас тут свята, але, як ми знаємо, на фронті свят нема і відпочивати ніколи. Тому якраз такими програмами ми ось заходимо, і дуже приємно, що цирк цього разу нас прийняв, а я продовжу потім про наступні наші заходи.
Так, я тут хочу ще додати, Олександре, з вашого дозволу, е, я дуже хочу вам подякувати.
Так?
По-перше, що ви робите свята для дітей. Тому що, ну, на мій погляд, може дещо цинічно пролунає, але єдині, хто сьогодні мають право святкувати, це діти. І Новий рік для дорослих він проходитиме все ж таки е, з фльором суму, бо війна в країні. Е, і ви поєднуєте більше того ці свята для дітей ще й зі зборами для військових. Це дуже слушна, класна ідея. Я вам дякую за це. Так давайте про виставку. Що буде на виставці конкретно показано?
Дякую, Оль. Е, е, про виставку. Значить, виставка, вона вже, в принципі, в нас більше півтора року. Ми починали її, я вже про неї в вашому ефірі розказував, з маленьких уламків ракет, які були назбирані в волонтерських подорожах, ще коли, пам'ятаємо часи Миколаєва, коли воду возили. От з тих часів потрошки-потрошки ми почали збирати те, що лежить біля розруйнованих будівель. А потім вже залучили військових, і коли ми їм щось передаємо, вони нам якусь знахідку відсилають. Те, що, звичайно, це все, ну, без пороху, там, бо тому що про виставки зараз багато чого розказують, що це там не дуже, ну, бувають різні випадки, але все це артефакти всі, забув це слово, безопасні. Тому е, далі продовжую.
Безпечні.
Значить, уламки і військові, так, і військові, дякую, і військові передають нам е, різні гільзи, розмальовані, прапори, різні цікаві знахідки наших ворогів, щоб ми показували, з чим воюють е, цей оркостан. Я не буду розкривати подробиці, якраз можна завітати до нас і подивитися, що з якою технікою і з чим саме до нас прийшли ці орки. З нашої сторони також виставлені артефакти, вже є і навіть натовська деяка, ну, деякі знахідки, які можна показувати, і ми, знаєте, як то показуємо одну сторону, другу сторону і робимо висновки. Також важливою складовою нашої виставки це являються історії, тому що ми багато спілкуємося з людьми, і, знаєте, коли на такому фоні, де лежать і уламки, і ракети, у нас навіть є з Герані е, частина, яка, до речі, в Одесу, в Одесі, в Одесі літала. Історії дуже багато розказують, і люди відкриваються. В нас стоять волонтери, стою я, стоять військові, ми всім ділимося, і тому атмосфера виставки не передаваема, чесно кажучи. Їх запрошую.
Угу. Добре, ще раз субота, шістнадцята година, Одеський цирк.
шістнадцять, так, так.
Е... Е, Олександре, але це не єдиний захід. Е, ще буде свято у парку Горького, знову ж таки, для діток. Розкажіть більш детально, коли е, і що саме відбуватиметься.
Так, значить, після цирку на наступному тижні, двадцять четвертого числа, ми всіх запрошуємо в парк Горького на зимову казку, так називається наш фестиваль, і це вже друга частина. Першу частину ми провели третього числа. Діточки були в захваті, тому що, як ви правильно сказали, ті, хто зараз можуть розважатися і якось святкувати ці дні, це тільки діти. І ми якраз на дитячу програму е, робимо акцент, і це є класним методом також якось, знаєте, е, по-іншому збирати донати, тому що в нас зараз актуальна тема, що всі трошки видохлися, трошки тяжко, це все зрозуміло, так? Але ми якраз і шукаємо нові підходи, щоб слово донат не так різало по вухам, тому що коли батьки все одно приходять з діточками, вони там розважаються, дивляться, спостерігають, приймають участь у різних активних майстер-класах, у різних різноманітних програмах, і на цьому фоні люди більш, мені здається, активно донатять у наші скриньки гроші, які ми відразу конвертуємо у потрібні речі. Якось так.
Угу. А я одного разу була на вашому заході у парку Горького, там був неймовірний військовий оркестр. Вони запалюють, навіть не можу передати як. Я дуже рекомендую всім одеситам, які ще не чули військовий оркестр, прийти до вас. Я не знаю, чи цього разу вони також будуть.
Але що важливо, ви робите і подарунки для тих, хто донатить, у вас є аукціони. І це дуже круто, коли люди вкладають гроші для Збройних сил України, а потім дехто з них може отримати приємні подарунки від ваших партнерів та спонсорів. Сподіваюся, що і цього разу в парку Горького от така штука станеться. Ми з вами, не з вами, до речі, але фонд «Тримай» мав стосунок до вистави «Метаноя», тоді збирали також кошти.
Так.
Ми підтримували інформаційно, вмикали до нашого ефіру артистку трупи, яка брала участь у цій виставі, і тоді говорили, що можна прийти, подивитися, і ті кошти, які люди платили за квитки, вони автоматично ставали донатами. Тобто, ну, скажімо так, Метаноя нічого, нічого на цьому не заробляла, ну і ви, звісно, це природньо також. Скільки коштів зібрали тоді?
Е, так, метаноя пройшла дуже класно. Я вам більше скажу, ми е, гроші не те, що не витрачаємо, а тільки на фронт. Це інвестиції круті, тому що скільки ми донатимо на Зе Се У і всі люди, таких інвестицій ніяких банк не дасть, тому що якраз метаноя пройшла дуже класно, був аншлаг, будинок клоунів забитий, люди в захваті, і ми дійсно зібрали порядка тридцяти тисяч гривень і вже за ці гроші купили еф пі ві-дрон, який вже у хлопців. На жаль, я вам не скинув фотографію, вона є в фонді «Тримай», хлопці отримали, вже працюють, решту також ми витратили на е, хімічні грілки, мені здається, або додали до іншого дрону. Чесно кажучи, зараз стільки багато в нас проходить різних акцій і різних таких подій, що класно, що можна акумулювати гроші. І навіть я не завжди встигаю продивлятися, куди, що де купується. Але у нас величезна команда, кожен займається своїм окремим якимось напрямком, тому все працює добре. Метаноя, я не знаю, коли ще пройде цей перформанс, але хто не був, я вам всім раджу слідкувати за новинами. Сьомий канал обов'язково, я сподіваюся, висвітлить наступний раз. Підписуйтесь на нашу соцмережу «Фонд Тримай», ми там про все завжди розказуємо. Це подія була унікальна, про неї розказати, чесно кажучи, я навіть не, не знаю, в яких красках. Люди дійсно пережили такий, знаєте, якби емоціональний, емоціональний взрив емоцій якісь. Ну, можу ще відмітити одну новину, для нас вона дуже приємна. Фонд «Тримай» на Метаної перший раз провів аукціон. Ми продали якраз гільзу, яку нам передали військові, і художниця її розмалювала. Це для нас було перший офлайн аукціон, тому що ми проводили їх тільки в онлайні. І, в принципі, це спрацювало, ми дуже раді. Можу навіть сказати суму, вона не така велика, тисячу п'ятсот сорок гривень ми отримали за цей лот, але ну, це на тисячу п'ятсот сорок гривень більше, ніж нуль за уламок, який вже був використаний. І ось ці гроші ми якраз також, ще раз кажу, конвертуємо відразу потрібні речі на фронті. І це дуже круто, що можна так робити, тому що, е, ви знаєте, зараз ідея така. З усьо, з усіх сторін, де тільки можна, з усього, що тільки можна, навіть з уламків ракет, ми хочемо зробити програму, яка дає змогу конвертувати донати, у, точніше, збирати донати. Класно, як на мене.
Угу.
Новий підхід.
Новий підхід. А, нехай він працює. Олександре, а в цирку завтра буде аукціон? Я маю на увазі з артефактів музейних. І загалом, чи музей він пересувний, або ви є щось в планах зробити його стаціонарним десь?
В планах, звичайно, зробити є, і з нового року, я думаю, обов'язково буде. В цьому року поки що більше аукціонів не планується. В цирку ми просто будемо показувати та розказувати, що зараз коїться на фронті, що коїлося на фронті, що ми знаємо з волонтерської точки зору, і навіть з нами буде присутній військовий, який також буде ділитися своїми історіями і збирати їх у людей. До речі, дуже, і ще раз хочу сказати, дуже дякую цирку, дуже дякую Сандрі Лісовській, яка запропонувала стати нам партнерами. Це дуже важливо і дуже доречно. Я, маючи таку нагоду, хочу звернутися до всіх одеських представників бізнесу. Ми на зв'язку, фонд «Тримай» зарекомендував себе в початку війни, ну, дуже, дуже, дуже якісно, як ми збираємо донати, як ми підтримуємо хлопців. Ми завжди тримаємо руку на пульсі і якраз такими всіми перформансами можемо ще більше залучати коштів людей. Тому, люди, підтримуйте нас, якщо у вас є якісь е, варіанти, як би з нами е, зробити якийсь, якийсь захід на підтримку Збройних сил України. Ми тільки за, вся наша команда підтримуємо, і ми дійсно знаємо, як це робити, тому що у нас є така подія, як День підтримки. Кожну неділю вона проходить. сімдесят п'ять разів ми вже провели цей день. Зараз у нас пауза, якраз замість Дня підтримки буде зимова казка, одна вже пройшла, на другу ми всіх чекаємо, запрошую також двадцять четвертого числа в парк Горького. Величезно готуємо і гарну програму, діточкам буде дуже цікаво. А в цирку можна вже завтра побачити і нас, і гарне зіркове шоу, і військових, і легендарну виставку «Незламність».
Дякую, Олександре, що проанонсували свою немалу, скажімо чесно, програму на грудень. Передавайте вітання усій команді. Ви великі молодці. Ну, підтримуємо як можемо. Олександр АВМ, волонтер фонду «Тримай», був на зв'язку з Live Studio. Якщо ви не знаєте, де провести вихідний день з дитиною, то завтра можете завітати до цирку. О п'ятнадцятій тридцять вже там почне працювати виставка «Незламні». Там будуть артефакти з російсько-української війни, причому і українського війська, і рашистів. А через тиждень, е, наступними вихідними, можна завітати до парку Горького на зимову казку. Там буде дуже-дуже багато заходів саме для дітей та підлітків. Я дякую, що ви були з нами. Залишайтеся сьомим і бережіть себе.